У нас п'ятниця, вечір, кінець робочого дня. Ми святкуємо. Чому? Тому що у нас відчиняється ще й «ЖУЙ ТУТ», нашого керівника. Ми приїхали на цій гарній автівці з AutoPOINT до «ЖУЙ ТУТ». І зараз ми будемо задавати декілька питань нашому керівнику з приводу нової цієї закусочної, ресторанчика. Дуже смачна їжа, я вам по своєму досвіду скажу. Сергій, вітаю вас з відкриттям.
Вітаємо. Вас також.
Як у вас взагалі справи?
Все добре.
Все добре, як завжди. О, так, ну я трошки не презентабельний. Сергій у нас, як завжди, на стилі, презентабельно. Все ж таки, важна дата, важний вечір, дуже важливо.
Дуже, дуже важно. Так.
Що взагалі думаєте, ось закусочна, які...
Про цей
Да.
заклад, думаю, що я вас чекаю.
Ось, чекаємо всіх вас.
<laughs> Це перше за все. Бургер сьогодні попробували. Тут такий самий, як і де я пробував раніше. Так що все доволі дуже смачно. Попробував сьогодні перший раз рол з бананом.
З бананом?
Да, я перший раз. Я взагалі не знав, що таке є.
Я теж б не знав про таке.
Коротше, попробував рол з бананом, з креветкою, я в шокі був, серйозно. Я просто був в захваті.
Тобто він і з бананом, і з креветкою.
Да, і крім того, там, коротше, куча всього. Ти їси його як цукерок. Знаєш, що це, типу, є такий цукерок попадає, він не солодкий, але ти їх не можеш зупинитись. От як шашлик, от наподобі.
А, ну,
Поняв? Коротше, я...
нормально.
І ще є один рол, який я хотів би сьогодні попробувати. Я його навіть зараз заказувати буду. Це із вугрем і з виноградом. Якщо ви таких слов не чули, то в нас тут вже і тут можете.
І я думаю, вони зараз побачать, як він виглядає. Ми тут продегустуємо, спробуємо йому його.
І ми покажемо. І приїде зараз Руслан з дружиною, наш керівник по Білогородці.
Да, ми зараз покажемо.
Коротше, напевно, все-таки влаштуємо ми змагання.
Ми тут вся обойма собралася, да.
Напевно, все-таки посадимо Сашу і Вадима, і хто перший з'їсть.
Все-таки, да? Мене?
І тебе, і Сашу. Бо мені з Русланом, поняв, Руслан мені подасть.
А що іменно? А що іменно і участвують?
Ну так, з'їсти треба буде міні-бургер або Максі. Напевно, Максі. Ти казав Максі, так?
Так я теж заказав XL собі вже.
Да? XL?
Да.
От, то ви їх на відео будете їсти. Коротше, побачимо, як слюні будуть текти усіх вас, отам дивлячись. Коротше, ну це ви нам розкажете в коментарях.
Ну, да. На що тільки не підеш заради контенту. Правильно.
Так що, хочете машину? Будь ласка.
Будь ласка, хочете бургер? Будь ласка, у нас все є.
У нас є бургер як машина.
Да.
Бургер як машина з трьома котлетами. Саша, чуєш? А нема бургера з чотирма котлетами, як машина з чотирма колесами?
<laughs> Ні, тут наш...
Зробимо.
Скоро буде.
Зробимо. Треба буде додамо.
І так і називається AutoPOINT.
Там можна просто додати, да? Додати котлету. Правильно? От бачите, є. Все. І.
От, всі зручності є.
Да. І виходить, можна додати огірочок, ще щось, і вийде як алькантара. <laughs> Так що, друзі, смішно-смішно, але сьогодні дуже вкусно, так що я вас запрошую.
Зараз ви все це побачите.
Все, і наблюдайте.